Він пережив не одну операцію, пройшов численні реабілітації і щодня доводить: хоробрості йому не позичати. Прикарпатські правоохоронці здійснили бажання 13-річного хлопчика. Вже з такого юного віку він мріє стати поліцейським. Напередодні дня народження Дениско проходив чергове лікування. Поліцейські вирішили зробити приємний сюрприз хлопчику, тож солодощами, іграшками та подарунками навідались до нього під час виписки з медзакладу.
І ми вирішили підтримати цього хлопчика. Ми замовили йому форму, ми привітали його, теж було на день народження. Це було перше таке знайомство. 3 роки ми вже з дитиною фактично на зв'язку, і з мамою на зв'язку, і постійно якісь потреби ми намагаємося його підтримати і допомогти. Сім'я не є кризова, там є належний догляд за дитиною. Мама дуже відповідально ставиться до його стану здоров'я, виконує всі рекомендації. Ми тільки їй допомагаємо, чим ми можемо.
Хлопчик збирає військові шеврони і давно мріє про військову форму, тож поліцейські втілили у життя й цю мрію дитини. Радісного хлопчика поліцейські на службовому транспорті відвезли додому, а опісля частували святковим тортом.
Ми купили йому військову форму, ми купили йому шеврони військові, він їх колекціонує. Ми купили йому фруктів, солодощів. Надалі будемо допомагати таким дітям. У нас ще є декілька таких родин, і на постійній основі будемо це продовжувати робити.
З прикарпатськими правоохоронцями хлопчик познайомився кілька років тому і відтоді став для них справжнім другом. Співробітники ювенальної превенції повсякчас навідуються до дитини та допомагають матері. Люся Грибик, Святослав Іванюк, телеканал 402.